Клас. Доброго дня підписникам і гостям каналу. Сьогодні ми будемо готувати натуральний квас. Готувати будемо зразу 10 літрів, тому що вам сподобається і ви не пошкодуєте. Для цього нам потрібно кіло цукру, нам потрібна лимонна кислота і сухі хлібопекарські дріжджі. Сковорода, деякі ємкості. Поки набираємо 5 літрів води, цього достатньо. І спочатку ми приготуємо цукор. До речі, такий лайфхак. Побачив, як розв'язати торбинку. Дуже просто скрутити трубочку, і вона розв'язується. Так, саме перше, з чого ми починаємо, це 9 ложок цукру. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9. Від цього буде залежати смак і колір нашого продукту. Ну і ставимо, включаємо плитку, ставимо відразу для прогріву. Тепер, що нам потрібно далі? Далі нам потрібно сухі дрожжі. Насипаємо повну ложку дріжджів. Так, висипаємо нашу ємність і сюди пару ложок цукру. 2-3, це не має значення. Заливаємо водою. Ой, спочатку розмішаємо. Заливаємо водою. Все, ставимо поки відпочивати. Цукор, який залишився, виливаємо, висипаємо вірніше в нашу ємність із водою. Хай він розчиняється.
Також сюди додаємо лимонну кислоту. Теж 1 столову ложку. Ось так. Все, накриваємо, розколочуємо. Хай розчиняється цукор. Все. Тепер приступаємо до нашого цукру. Цей процес буде тривалим, тому я проведу зйомку ускорено. І так, процес у нас пішов, тепер постійно треба перемішувати. На майбутнє рекомендую сковорідку брати стару бабусину, алюмінієву чи чугунну, набагато швидше проходить жаріння. У цій трошки хотів новеньку сковороду показати, а вийшло, що набагато хуже у даній сковорідці прогрівається, зокрема на даній плитці. Так, прожарюємо цукор, поки він не почне пінитися. Від цього буде залежати як смак, так і колір нашого продукту. До речі, я приготував уже. Тут у мене чайник стоїть рядом. І включу зараз, щоб закипіла вода. Для чого, я поясню. Підходимо до завершального етапу. Коли починає пінитися, треба бути дуже уважним і приготувати воду. Ну, я думаю, так буде достатньо. Знімаємо з плитки і дуже обережно і дуже повільно вливаємо воду. Таку процедуру проведемо ще раз.
Навіщо це робити? Ну так краще розчиняється цукор, він не прилипає ні до сковорідки, ні до чого іншого. Так, як ми бачимо, сковорідка ідеально чиста. Зараз приберу плитку. І так, наше цукрове сусло готове. Дріжджі у нас підійшли, цукор розбавлений. Розколотимо воду, використаємо таку лієчку на всякий випадок і обережно виливаємо, пам'ятаючи, що тут гаряча вода. Дуже обережно вливаємо наше сусло. Так, все відставляємо. Розколочуємо ще раз. Хай не лякає вас вид чорного, колір чорного квасу нашого. Зараз все стане на свої місця. Освітлюємо його. Ось це натуральний янтарний колір нашого майбутнього квасу. Доливаємо води. Так, основний етап у нас завершено. Залишаємо на 3-4 години. Це не має великої різниці. Періодично, ну, приблизно кожні півгодини перемішуючи, тут буде образовуватися пінка така з дрожжами. Їх треба перемішувати. Буквально за декілька хвилин ми побачимо, як вже піде процес бродіння. Чекаємо.
Так, пройшло більше 3 годин, переливаємо бутилки. Так, останній етап завершено, розлили по бутилках. Тепер бажано ще декілька годин, але не більше 3-5 годин, щоб почався природній процес бродіння в бутилках. Вони стануть твердими, і тоді їх можна у холодильник, не в морозильну камеру, а у звичайний холодильник, де прохолодно, або в погріб, і протримати там хоча б сутки. Його можна вживати уже, але найкращий смак відкриється завтра, а взагалі найкращий смак буде на третій день. Але пам'ятаємо, що такий природній натуральний квас, він буде зберігатися не більше 7 днів, навіть у холодильнику. Ну що, тепер смакуємо. Клас!